Друзі, усім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Нарешті я знімаю для вас довгоочікуване відео про плюси навчання в німецькому університеті. Давайте спершу трішки ближче познайомимось. Мене звати Софія, мені двадцять один рік, і я вже другий рік навчаюся в німецькому університеті на спеціальності Lehramt an Gymnasien und Gesamtschulen. Тобто я майбутня викладачка гімназії в Німеччині. Ви, напевне, не раз бачили мої відео в Tik-Tok про навчання в Німеччині або ж мої пости в Telegram. Мій блог називається Deutsch Blitz, тому якщо ви не підписані, переходьте в мій Telegram. І ось нарешті я створила свій YouTube канал, де ділитимуся з вами своїм досвідом, чесним, таким, який би я хотіла почути до початку свого навчання. Також на цьому каналі буде багато корисних відео саме про німецьку мову, так як я ще викладач D A Z, я працюю в німецькій школі, Realschule, викладаю Deutsch als Zweitsprache, тому на цьому каналі я буду ділитися всіма секретами вивчення німецької мови. Перед тим, як ми розпочнемо, не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк та написати будь-який коментар в кінці відео, оскільки на вас чекає дуже класний розіграш. Ось ця крихітка поїде до когось із вас як подаруночок до Нового року, якщо ви напишете будь-який коментар цьому відео. Перший плюс навчання в Німеччині – це, звичайно, його тривалість. В Німеччині бакалавріат триває всього три роки, і це на рік менше, ніж в Україні. Тобто ваше навчання складається із шести семестрів, і найприємніше – це те, що ви можете подовжувати свій термін навчання. Тобто, якщо ви поєднуєте навчання з роботою, з сім'єю, з чим завгодно, і не встигаєте вчасно в цей Regelstudienzeit вкластися, це взагалі не робить ніяких проблем, і ви можете спокійно подовжувати і навчатися, скільки вам потрібно. Хоч п'ять років, хоч шість, хоч десять, взагалі всім байдуже. Головна задача, щоб ви правильно, вчасно платили Studienbeitrag. Продовження теми про Studienbeitrag, ми зараз поговоримо про вартість навчання в Німеччині. Всім відомо, що воно тут безкоштовне, але є маленьке але. Студенти зобов'язані кожного семестра сплачувати так званий Studienbeitrag, семестровий внесок, який відрізняється від університету до університету і становить приблизно триста-чотириста євро. В моєму університеті, наприклад, всього триста два євро в семестр. Але якщо ви раптом забудете вчасно його сплатити, вас можуть відрахувати. Хоч і навчання умовно вважається безкоштовним, але без Studienbeitrag ви все одно не зможете продовжити своє навчання.
Також варто зазначити, що у вартість вашого семестрового внеску входить Semester-Ticket. Отже, за цю суму ви отримуєте безкоштовний проїзний на цілий семестр по всій Німеччині, а також доступ до бібліотеки вашого університету. Як на мене, це дуже вигідно. Наступний величезний плюс навчання в німецькому універі – це можливість безкоштовно вивчати будь-яку іноземну мову при вашому навчальному закладі. Це може бути як англійська, так і французька, іспанська, арабська, будь-яка іноземна мова, яка викладається у вашому університеті. Це дуже крута можливість до закінчення універу не лише прокачати свою німецьку і довести її до рівня С два, а також опанувати ще якусь іноземну мову повністю з нуля. Також при багатьох університетах існують безкоштовні Sprachcafés, так звані мовні клуби, де ви можете практикувати свої іноземні мови, починаючи з німецької, закінчуючи китайською чи арабською. Це дуже крута можливість не лише безкоштовно прокачати свої іноземні мови, а також познайомитися з іншими студентами. Окрім безкоштовного вивчення іноземних мов, у вас також буде можливість займатися будь-яким видом спорту при вашому універі за дуже низькою ціною. Це так званий уніспорт, до якого належать безліч різних Sportarten. В моєму універі є навіть деякі безкоштовні види спорту, такі як плавання. В середньому абонемент коштує від п'ятнадцяти до тридцяти-сорока євро, залежно від е, виду спорту, який ви оберете. Але в цілому це дуже крута можливість займатися спортом. Як ви вже зрозуміли, бути студентом в Німеччині – це дуже-дуже вигідно, тому розповім вам про наступний Vorteil. І це так званий Kulturticket, який може собі оформити будь-який студент, і за допомогою якого можна відвідувати філармонії та театри свого міста всього за одне євро. В якій країні можна собі таке уявити? І зараз ми переходимо до топ трьох моїх улюблених переваг навчання в Німеччині. І розпочнемо ми з того, що ви самостійно складаєте собі розклад, самостійно обираєте предмети, які вивчатимете в певному семестрі, і можете спокійно підлаштовувати свій розклад під себе. В Україні я навчалася в другій зміні, моє навчання тривало з другої години дня до сьомої-восьмої вечора. Для мене це було дуже незручно, було важко поєднувати з якимись підробітками. В Німеччині це робити набагато, набагато легше.
Як ви зрозуміли, навчання в Німеччині повністю побудоване на самодисципліні. Ви самостійно себе записуєте на певні предмети, семінари, лекції і так само самостійно можете від них відписатися. Це ще один великий плюс, коли мова йде про іспити. Якщо ви не встигаєте вчасно підготуватися до Prüfungів, ви можете спокійно перенести їх на наступний семестр і вам нічого за це не буде. Тобто, якщо ви розумієте, що, скоріш за все, завалите предмет, ви можете за тиждень до іспиту просто себе abmelden. Багатьох також цікавить питання фінансування свого життя під час навчання в університеті. І тут є один значний Vorteil. Якщо ви знаходитеся на двадцять четвертому параграфі і ви здобуваєте свою першу вищу освіту в Німеччині, ви маєте право податися на BAföG. Це виплати від держави, які підтримують студентів у розмірі від чотирьохсот до євро до майже тисячі євро. Але при умові, що ваші батьки та ваші родичі не можуть ніяк фінансово вам допомагати, якщо ви зможете це все офіційно довести. Один із дуже вагомих плюсів бути студентом в Німеччині – це мати право на отримання житла від університету. І тут мова йде не тільки про Studentenwohnheim або про W G, про гуртожитки, а й навіть про Einzelapartment, про так звані квартири-студії. В моєму випадку було так, що я отримала досить швидко свою квартиру, але насправді, щоб отримати Einzelapartment, потрібно простояти в черзі. Друзі, якщо вам дійсно сподобалося це відео і воно було корисним та інформативним для вас, обов'язково ставте лайк і пишіть коментарі, на які б теми ви хотіли побачити мої наступні відео. Побачимось незабаром!